Зараз у нас листопад,
На вулиці 9 градусів тепла.
і сьогодні ми дивимося фільм в ось цій альтанці.
Але спочатку ми приготуємось. Люблю, коли чисто.
Ставимо проектор, ноутбук і крісло.
Їжа.
Так, ну розвертаємо стіл далі.
Вогнище для атмосфери.
Ну і як же без попкорну? Зачиняємо систему, щоб було затишно. Фух, нарешті. Трішки підігріву, щоб було тепліше. І поїхали.
Влад, помовчи. Класний затишний вечір разом. Ваша альтанка може використовуватись навіть в холодні пори року. Ми в альтанці. У нас тут є отакий обігрівач, він і гарний, і теплий. Ось, а ще у нас є обігрівачі, які висять так, дуже-дуже тепло. Тому використовуйте свою альтанку, скліть і використовуйте.
І завжди, завжди знаходьте час для себе.